Вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Енергетика, яка з'єднує Польщу і Україну. Тема енергетичної відбудови України, відбудови радше як модернізації, оновлення, про що детальніше скажу далі. Ці теми обговорювались під час 17-го Балтійського бізнес-форуму у Свіноуйсьці цього тижня. Форум організувала Польсько-Українська економічна палата. Тема важлива, чутлива, як зазначив модератор зустрічі Лукаш Шелонг, бо пов'язано з електроенергією, безпекою і критичною інфраструктурою. Україна щодня втрачає свої енергетичні потужності через російські удари, через знищення інфраструктури. Сьогодні Україна є імпортером електроенергії. Незважаючи на 3 роки війни, енергетична система України все ж залишається міцною. Україна пережила зиму без серйозних відключень електроенергії і зараз готується до наступного сезону. Про це на форумі заявила Ольга Пономарчук, керівниця відділу міжнародних зв'язків Міністерства енергетики України. За її словами, Польща відіграє ключову роль в допомозі енергетичному сектору української держави.
Polish companies provide technology to modernize old power plants using biofuels instead of coal.
Польські компанії надають технології для модернізації старих електростанцій з використанням біопалива замість вугілля, і це підтримує енергетичні потреби України та кліматичні цілі.
And this supports Ukraine's energy needs and climate goals. As for now, Ukraine needs more flexible and local power sources.
Наразі Україні потрібні більш гнучкі та локальні джерела енергії.
Polish solutions help install small generating capacities in cities and factories, especially in areas near the front line.
Польські рішення допомагають встановлювати невеликі генеруючі потужності у містах і на заводах, особливо в районах поблизу лінії фронту. Ми також підтримуємо план ЄС припинити закупівлю російської нафти, газу та ядерного палива.
We also support the EU's plan to stop buying Russian oil, gas, and nuclear fuel.
Нові контракти мають закінчитися до 2025 року, а всі існуючі до 2027 року.
New contracts should end by 2025 and all existing ones by 2027.
Це життєво важливо для енергетичної незалежності як Європи, так і для України.
This is vital for Europe's energy independence, both and also for Ukraine.
І у нас є спільне бачення з Польщею, тому що Україна та Польща прагнуть безпечного, чистого та вільного від Росії енергетичного майбутнього.
And we have got shared vision with Poland, because Ukraine and Poland both want a safe, clean and Russian-free energy future.
І ми зараз разом працюємо над побудовою інтегрованого енергетичного ринку ЄС.
And we are currently working together to build an integrated EU energy market.
Говорячи про допомогу всього Європейського Союзу, я також хочу підкреслити ефективність фонду підтримки енергетики.
Talking about assistance of the whole European Union, I also want to highlight the efficiency of Energy Support Fund.
Він був створений у 2025 році, і цей фонд підтримки енергетики допомагає швидко відновити енергетичну інфраструктуру.
It was created in 2025, and this fund has over highlight the efficiency of Energy Support Fund.
Наразі він має понад 1 мільярд вкладів, включно з понад 3 мільйонами від Польщі.
It was created structure. As for now, it has over 1 billion in contributions and including more than 3 million from Poland.
Що цікаво, і це особливо відзначили польські партнери України, Україна раніше за Польщу і за більшість країн ЄС відмовилася від російських енергоносіїв. Наприклад, країни Балтії лише цього року переключилися на європейську систему енергопостачання, розірвавши зв'язок з Росією. Україна почала дбати про свою енергетичну безпеку, а частково таким чином і про безпеку Європи ще 10 років тому, каже Іренеуш Біль, президент правління акціонерного товариства Energy Gate Europe.
Polska dopiero, i to też nie z własnej woli, ale ponieważ Gazprom zakręcił korek, stało się to dopiero w roku 2022.
Польща, і то не з власної волі, а через те, що «Газпром» перекрив кран, зробила це лише у 2022 році.
Niektóre państwa inne Unii Europejskiej nadal importują przede wszystkim energię chociażby Francja, bardzo dużej ilości, Hiszpania.
Деякі країни в Європейському Союзі досі імпортують переважно російський скраплений природний газ, наприклад, Франція, дуже великій кількості, теж Іспанія.
Natomiast w ramach programu Unii Europejskiej EmpowerEU 2030 Unia Europejska ma się całkowicie znaczy oddywersyfikować od Rosji.
Однак у рамках програми ЄС Repower EU до 2030 року Європейський Союз має повністю диверсифікуватися або відійти від Росії.
Programu Unii Europejskiej EmpowerEU do roku 2030 Unia Europejska ma się całkowicie znaczy oddywersyfikować od Rosji, importować więcej nośników energii w tym najbardziej pozytywnym scenariuszu z Rosji.
Тобто ми більше не будемо імпортувати енергоносіїв за цього найпозитивнішого сценарію з Росії.
Сьогодні Європа все більше говорить про supply security, тобто безпечне постачання енергії, про багатовимірну або сталу енергетичну безпеку, оскільки враховується мережева безпека, включно із захистом від актів саботажу, а також захистом від актів кіберсаботажу. І це також новий вимір безпеки. Тут, говорить Іренеуш Біль, понад усе поява відновлюваних джерел енергії принесла абсолютно новий вимір, оскільки це дозволило, зокрема Польщі, значно генерувати власні енергетичні ресурси, не покладаючись на вугілля, газ чи інші імпортні носії. І ця тенденція також є практично незворотньою, оскільки за прогнозами Міжнародного енергетичного агентства споживання електроенергії в Європі зросте із 75% до 95%, а в усьому світі майже до 100%. Це також має відбуватися в транспорті, опаленні, промисловості, і це матиме великий вплив на енергетичний баланс, наголошує Іренеуш Біль. І Україна вже має тут своє місце.
Jeżeli popatrzymy z tego punktu widzenia, takiego holistycznego na bezpieczeństwo energetyczne, zauważamy, że Ukraina staje się częścią tego rynku.
Якщо ми поглянемо на таку цілісну енергетичну безпеку, ми побачимо, що Україна стає частиною цього ринку.
Te przykłady magazynów podziemnych czy budowy infrastruktury, gdzie Polska też ma oczywiście wielki wkład, bo to są nie tylko gazociągi, ale też chociażby budowa przez polskie sieci elektroenergetyczne, sieci wysokiego napięcia 400 kV, przez którą teraz polska energia płynie na Ukrainę i pomaga, pokazuje, że Ukraina tak naprawdę zmierza już w kierunku europejskim.
Приклади підземних сховищ або будівництва інфраструктури, де Польща також має великий внесок, звичайно, тому що це не лише газопроводи, а й, наприклад, будівництво високовольтної мережі 400 кВт через польські електромережі, через яку польська енергія тепер надходить до України та допомагає їй.
To nie będą już nośniki energii, tak jak to było wcześniej, tanie z Rosji, bo to się skończyło, nie będzie żadnych z Rosji.
Це показує, що Україна фактично прямує до європейського грона. Це більше не будуть, як раніше, дешеві енергоносії з Росії, бо це закінчилося.
Muszą to zastąpić energią bazującą na energetyce jądrowej i na odnawialnych źródłach energii.
Їх має замінити енергія на основі ядерної енергії та відновлюваних джерел енергії.
Także myślę, że jedziemy, jak to się mówi kolokwialnie, i teraz jest zadaniem oczywiście dla nas i dla Ukrainy konwergencja.
Тож ми, як то кажуть, в одному човні, і зараз завдання для нас і для України зробити це зближення якомога швидше.
Teraz jest zadaniem dla acquis communautaire postępowała jak najszybciej. Tutaj Ukraina ma rzeczywiście duże osiągnięcia, wszystko idzie w dobrym kierunku.
В цьому контексті, стверджує Ольга Пономарчук, керівниця відділу міжнародних зв'язків Міністерства енергетики України, Україна може запропонувати Європі співпрацю в зберіганні, наприклад, газу, а її газотранспортна система, яка раніше прокачувала газ із Росії до ЄС, може використовуватися як частина європейської диверсифікованої системи.
Ukraine has one Of the largest gas storage capacities in Europe, up to 15 billion cubic meters.
Україна має одні з найбільших потужностей для зберігання газу в Європі – до 15 мільярдів кубічних метрів.
EU companies can use it tax-free under the customs warehouse regime, and it's a smart way to build gas reserves.
Компанії ЄС можуть використовувати його без сплати податків за режимом митного складування, і це розумний спосіб створити резерви газу та покращити енергетичну безпеку ЄС.
EU companies can use it tax-free under the customs warehouse regime, and it's a smart way to build gas reserves and improve EU energy security.
Різноманітність або фактично диверсифікація напрямків постачання у випадку з газом важливо, але й у випадку з електроенергією також. Крім того, різноманітність самих джерел, аби це не був єдиний постачальник, незважаючи на багато напрямків постачання. І цей спільний підхід до Європейського Союзу може мати велике значення, наприклад, коли йдеться про ціни на енергоносії, говорить Павел Станчак, голова представництва товариства «Оператор ГТС України» у Євросоюзі.
W Ukrainie jest dużo magazynów. Te dużo magazynów może służyć jako na przykład wentyl bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o ceny gazu.
В Україні є багато сховищ, які можуть служити, наприклад, запобіжним клапаном, коли йдеться про ціни на газ.
Może być tak, że Unia Europejska zgromadzi gazu w tychże magazynach.
Європейський Союз міг би там накопичити якусь кількість газу у цих сховищах.
One są ogromne w porównaniu do tych, które mamy w momencie, kiedy nieoczekiwanie te ceny rosną, to można hedżować, tak?
Вони величезні порівняно з тими, що ми маємо в Польщі, і якщо ці ціни несподівано зростуть, то можна хеджуватися, тобто утримувати цю ціну.
Czyli otrzymać tą cenę i jak banki wypuszczają rezerwy czy jakieś euro, tak samo można by było korzystać z tego.
І так само, як банки раптово вивільняють доларові чи якісь єврорезерви, ми могли б використовувати це так само.
Że dobry system połączeń i dostęp do takiego magazynu by służyć Unii Europejskiej.
Також хороша система зв'язків і доступу до такого сховища могла б служити Європейському Союзу.
Była wspomniana rozbudowa po stronie polskiej systemu elektroenergetycznego.
І ще одне – розширення електроенергосистеми з польського боку насправді відбувається, але я також хотів би наголосити тут на хорошій співпраці між українським оператором та польським газовими операторами.
To rzeczywiście się dzieje, ale także chciałbym tutaj powiedzieć, podkreślić dobrą współpracę operatora ukraińskiego z operatorem polskim, jeżeli chodzi o część gazową.
Тут також багато чого діється, бо цілком натуральними були великі можливості передачі газу через кордон з України до Польщі, бо історично так відбувалося.
Tutaj też się musi dużo dziać i właśnie naprawdę dużo się dzieje w Polsce, bo naturalną rzeczą były duże możliwości transferu gazu przez granicę z Ukrainy do Polski.
Але побудова та реверс цих потоків – це великі зусилля з боку газової системи в Польщі. І ці великі зусилля насправді відбуваються, і український оператор дуже вдячний за це.
Historycznie to w Polsce. I ten duży wysiłek tak naprawdę się dzieje i operator ukraiński jest bardzo wdzięczny za to.
Разом з тим і Польща, і Україна дуже серйозно замислюються про диверсифіковані малі розподілені джерела газу або іншої енергії, біогазові установки, наприклад, вітрогенератори чи сонячні ферми, бо складніше зруйнувати багато малих розсіяних по території об'єктів, ніж знищити 2-3 великих. Попри війну, Україна за окремими інноваціями вже випередила мирні європейські країни, каже Марцін Бялек, президент правління «Біогаз Систем».
Znaczy, jeżeli chodzi o transformację energetyczną, no to my jako spółka Biosystem już rozmawiamy z firmami z Ukrainy, które są zainteresowane technologią.
Коли йдеться про енергетичну трансформацію, ми, як акціонерне товариство «Біогазові системи», Вже ведемо переговори з компаніями з України, які зацікавлені в цій технології.
Więc trzeba wziąć pod uwagę, że tak na dobrą sprawę wojna dużo zmieniła.
Тож ми повинні враховувати, що війна насправді багато що змінила.
Teraz Ukraina jest importerem energii elektrycznej, więc biogaz, jeżeli tutaj popatrzymy na źródło energetykę rozproszoną, jest idealnym rozwiązaniem.
Зараз Україна є імпортером електроенергії, тож біогаз, якщо розглядати таке джерело розподіленої енергії, є ідеальним рішенням. Ми повинні враховувати, що такі гібридні системи добре працюють там, де їх використовують у Європі.
Trzeba wziąć pod uwagę, że dobrze są współpracują takie systemy hybrydowe, Europie są stosowane.
Маємо вітрогенератори, маємо сонячні панелі, біогаз. Відомо, що біогаз працює 24 години на добу та 7 днів на тиждень.
Mamy wiatr, mamy, że tak powiem, wiatralkę, jest ten biogaz. Wiadomo, że biogaz działa 24 godziny, 7 dni w tygodniu.
1 мегаватт біогазу замінює майже 7 мегаватт сонячної енергії.
1 megawat biogazu to mamy jakieś 7 megawatów, że tak powiem, słońca, tak?
Тож, з точки зору розподіленої енергії, біогаз є недооціненним джерелом.
Więc patrząc się na to, no to wiadomo, że pod względem tej energetyki rozproszonej biogaz jest to niedoceniane źródło.
Відомо, що коли йдеться про Україну, то Україна, наприклад, випередила Польщу зі спорудженням першої біометанової установки, яка вже надає енергію до мережі.
Wiadomo, że jeżeli chodzi o Ukrainę, no to też Ukraina na przykład wyprzedziła Polskę pod względem pierwszej biometanowni, gdzie wtłacza do sieci, bo to już udało się im podłączyć w 2023 roku, mimo wojny.
Їм вдалося підключити її у 2023 році, незважаючи на війну.
Тож, коли йдеться про співпрацю з практичної точки зору, Польща і Україна можуть створювати спільні проєкти, однак є певні практичні перешкоди, каже Марцін Бялик.
Powiedzmy sobie, są bariery z punktu widzenia takiego praktycznego. No bo jeżeli popatrzymy na system, załóżmy Prozorro przetargowy, no to jeżeli na wielobranżowy czasami przetarg pojawia się czas złożenia oferty 3 dni czy 4, jest to niemożliwe dla spełnienia.
Скажімо так, існують бар'єри з практичної точки зору, бо якщо ми подивимося на систему, припустимо, тендерних закупівель Прозоро, то якщо іноді є багатогалузевий тендер, час подання пропозицій становить 3 або 4 дні. Це неможливо виконати.
Często jak jakieś są na przykład oferty z rynku europejskiego i ważność tych ofert na dostawę urządzeń, których nie są, że tak powiem, na półce, no jest 14 dni.
Часто, коли є пропозиції з європейського ринку і термін дії цих пропозицій на постачання обладнання, яких, так би мовити, немає на складі, 14 днів. Наприклад, ми отримуємо інформацію лише через якихось 50 днів, що вже треба негайно.
My na przykład otrzymujemy informację po 50 paru dniach, że jednak już teraz w tym momencie.
Тож, припустимо, що співпраця безумовно можлива.
Więc powiedzmy sobie, oczywiście współpraca jak najbardziej jest możliwa, niemniej jednak trzeba rozmawiać o tych barierach, żeby firmy na przykład z Polski czy z innych krajów Unii Europejskiej mogły te procesy przetargowe sprawnie przechodzić.
Тим не менш, нам потрібно говорити про ці бар'єри, щоб компанії з Польщі чи інших країн Європейського Союзу могли безперешкодно пройти ці тендерні процеси. Якщо розглядати питання про те, що має десь тут змінитися, я, як генеральний підрядник, очікую змін у тендерних процедурах і того, щоб інвестори захотіли туди інвестувати, бо всі ми знаємо, що в Україні є проблеми з цими грошовими потоками.
Jeżeli patrzymy na pytanie, co powinno się gdzieś tutaj zmienić, ja jako generalny wykonawca oczekiwałbym zmian w postępowaniu i żeby inwestorzy chcieli tam inwestować, ponieważ wszyscy wiemy, że są problemy potem z tymi przepływami pieniężnymi na Ukrainie.
Павел Кашубський, директор департаменту розвитку та інновацій польської енергетичної групи, каже, що слід поставити на перше місце безпеку постачання, зосередитись на гнучкості і на відновлюваних джерелах енергії. У принципі, ці пріоритети не можуть бути іншими, ніж сьогодні або будуть в Україні найближчим часом, тому що виклики будуть такими ж. Інтеграція ринку вже є фактом сьогодні, і вона може рухатися лише вперед і точно не повернеться назад.
Więc mocno Inwestujemy w magazyny energii. Tych magazynów energii, jak wiemy, jeszcze w Polsce nie ma w skali takiej, bym powiedział, wielkoskalowej.
Фактично, тому ми інвестуємо значні кошти в накопичення енергії. Як ми знаємо, таких накопичувачів енергії в Польщі ще немає у широкому масштабі.
Natomiast my w Żarnowcu podpisaliśmy umowę na pierwszy jeden z największych w Europie magazyn energii.
Ми недавно підписали угоду на спорудження першого, одного з найбільших накопичувачів енергії в Європі.
Mamy dzisiaj elektrownię szczytową jądrową, myślimy o kolejne. Mamy dzisiaj inwestycję związaną z wiatrem, czyli Baltica 2, która będzie się działa zaraz na Bałtyku, 1,5 gigawata mocy.
Сьогодні ми маємо гідроакумулюючі електростанції. Ми думаємо про ще одну. Маємо сьогодні інвестицію, пов'язану з вітром, а саме «Балтика-2», яка працюватиме прямо на Балтійському морі.
No to wszystko, co odpowiadając na pytanie o priorytety, to wszystko tworzy warunki bezpieczeństwa rozproszonej energetyki, energetyki w różnym miksach, tak, czyli to jest wiatr, to jest OZE, to jest jeszcze energetyka gazowa cały czas, chociaż to źródło gazu może być różne i jest pytanie, co wtedy gaz będzie.
1,5 гігавата потужності. Все це відповідаючи на питання про пріоритети. Є пріоритетами безпеки розподіленої енергетики. Це і накопичення енергії надзвичайно важливе для наших систем. Це і розподілена енергетика, але в іншому сенсі, ніж ми часто думаємо, тому що ПГЕ також має 16 когенераційних установок, які можна розглядати як розподілену енергію в країні та забезпечення цих місцевих енергетичних потреб.
To jest magazynowanie energii niezwykle ważne dla naszych systemów. To jest energetyka rozproszona, ale w takim innym pojęciu niż często myślimy, ponieważ PGE to również 16 elektrociepłowni, które można traktować jak energetykę rozproszoną w kraju i zabezpieczającą lokalne kraju i zabezpieczenie to również 16 elektrociepłowni, które można traktować w momencie, kiedy jest problem w innych częściach kraju, my mamy swoje źródła w różnych miejscach i myślę, że to jest też z punktu widzenia bezpieczeństwa bardzo ważne.
У той час, коли в інших частинах країни є проблема, у нас є джерела в різних місцях, і я думаю, що це дуже важливо з точки зору безпеки.
Тепер, повертаючись безпосередньо до питання про співпрацю з Україною, називати позитивним досвід, який Україна здобуває під час війни в контексті енергетичної трансформації, дуже дивно звучить, однак, якщо можна казати про якийсь позитив, то це те, що Україна має унікальний шанс розбудувати в майбутньому енергосистему із використанням передових технологій, проминувши кілька проміжних етапів.
Wiele rzeczy sprawdziliśmy, co można robić, czego nie można, co się opłaca, co się nie opłaca, co jest wykonalne, co nie jest wykonalne.
Сьогодні ми спробували багато речей, що можна зробити, чого не можна робити, що вигідно, що не вигідно, що можливо, а що неможливо.
A propos tego wodoru też sprawdzamy, co będzie wykonalne za 5, za 10 lat.
І я думаю, що великою цінністю буде обмін досвідом, обмін знаннями, обмін ноу-хау, обмін досвідом з проєктів, які ми реалізуємо.
Myślę, że dużą wartością PGE będzie wymiana doświadczeń, wymiana wiedzy, wymiana know-how, wymiana doświadczeń z projektów, które realizujemy.
Я б не хотів говорити про позитивний досвід України чи позитивний аспект, бо це має дивний відтінок, тому що те, що відбувається за нашими кордонами, це трагедія.
No, przewaga, znaczy wszystko, co powiemy w takim aspekcie, to ma dziwny wydźwięk, bo
З іншого боку, їхня перевага полягає в тому, що багато чого буде створено там з нуля, і цей перехід до набагато більш просунутої енергетики буде легшим, тому що ця економічна модель також виглядатиме трохи інакше.
plus jest taki, że tam wiele rzeczy będzie powstawało od zera, tak? I przejście do energetyki takiej dużo bardziej zaawansowanej będzie prostszy, bo ten model ekonomiczny będzie wyglądał inaczej, tak?
Сьогодні ми маємо активи, які працюють, і нам доведеться їх вилучати.
My dzisiaj mamy aktywa, które istnieją i to gdzieś tam musimy brać pod uwagę, że są wyłączane.
Там багато вже вилучено з процесу загарбниками, так би мовити, тому з одного боку їхній шлях до трансформації буде трохи коротшим, але з точки зору проєктних зусиль, інвестиційних зусиль, він буде надскладним.
Tam wiele jest wyłączone przez najeźdźców, że tak powiem. No, ta droga jest przez najeźdźców, że tak powiem, więc no, ta droga jest trochę krótsza czasami, ale z punktu widzenia wysiłku projektowego, wysiłku inwestycyjnego, no ogromna oczywiście.
Іренеуш Біль вважає, що Україна може в цьому контексті бути бенефіціаром явища, яке в економічній теорії англійською називається leapfrogging, або так званий міжгенераційний чи надгенераційний стрибок.
Kiedyś my byliśmy beneficjentem tego. Pod koniec lat 80. były takie statystyki, kiedy Polska osiągnie średni stan nasycenia lądowymi liniami telefonicznymi, jaki jest w zachodniej Europie.
Наприкінці 80-х була така статистика, коли Польща досягла середнього рівня насиченості стаціонарними телефонними лініями, який є в Західній Європі.
O ile dobrze pamiętam, to mniej więcej koło roku 2030, były plany z początku 1980, Polska miała osiągnąć średni poziom nasycenia liniami jak w Niemczech.
Я добре пам'ятаю, за прогнозами це мав бути приблизно 2030 рік. Це були плани з 1980 року.
Jak wiemy, nic z tego nie wyszło, dlatego że w międzyczasie pojawiła się telefonia komórkowa, która całkowicie jakby powiedziała, że była to nierelewantna statystyka.
Польща мала досягти середнього рівня насиченості лініями, як у Німеччині. Як ми знаємо, з цього нічого не вийшло, бо тим часом з'явився мобільний зв'язок, який повністю показав, що це була нерелевантна статистика.
I myślę, że dzisiaj Ukraina stoi przed podobną szansą, dlatego że została tak naprawdę ze względu na wojnę zmuszona do takiej turbo transformacji.
І я думаю, що сьогодні Україна матиме такі ж можливості, бо вона фактично була змушена до такої турботрансформації через війну.
Nie muszą tak naprawdę phasing out, czyli rezygnować z elektrowni węglowych, dlatego że w znacznej części zostały one zniszczone.
Їм насправді не потрібно поступово виводити з експлуатації, тобто відмовлятися від вугільних електростанцій, бо вони були значною мірою зруйновані.
To, co dzisiaj działa, to są albo elektrownie atomowe, albo rzeczywiście rozproszone instalacje fotowoltaiczne i wiatraczane.
Те, що працює сьогодні, це або атомні електростанції, або дійсно розподілені сонячні та вітрові установки.
Także Ukraina może być olbrzymim beneficjentem tego typu przedsięwzięć, szczególnie że może korzystać z tych najlepszych wzorów Unii Europejskiej.
Україна також може бути величезним бенефіціаром таких інвестицій, тим більше, що вона може використовувати найкращі моделі Європейського Союзу, моделі, а також підтримку та наш досвід у фінансуванні цієї трансформації.
Ze wzorów, jak i ze wsparcia naszych doświadczeń i tej transformacji. To dotyczy nie tylko jakby generacji, wytwarzania energii, ale także przesyłania energii.
І це стосується не лише виробництва енергії, а й передачі енергії, бо великою проблемою Польщі є серед іншого застаріла енергомережа.
Dlatego, że wielkim problemem Polski jest między innymi właśnie przestarzała sieć elektroenergetyczna. Ukraina, która oczywiście boryka się codziennie ze zniszczeniami wojennymi, będzie również mogła w sposób przyspieszony budować sieć, która będzie tak zwaną smart grid, czyli siecią inteligentną, która w sposób z wykorzystaniem sztucznej inteligencji będzie mogła zarządzać tymi rozproszonymi źródłami energii.
Україна, яка, звичайно, щодня потерпає від руйнування війни, також зможе прискорити будівництво мережі, яка буде так званою розумною мережею, тобто інтелектуальною мережею, яка зможе керувати цими розподіленими джерелами енергії, використовуючи штучний інтелект. Бо сьогодні найбільша проблема в Польщі, наприклад, полягає в тому, що у нас є мережа, яка пристосована для передачі енергії переважно з півдня на північ, від великих виробничих центрів до великих центрів споживання.
Dlatego, że to dzisiaj jest największym problemem. Mamy sieć, która jest przystosowana do przesyłania energii przede wszystkim z południa na północ, z wielkich centrów wytwarzania do wielkich skupisk konsumpcji.
Однак ця мережа не пристосована до типу установок, які зараз будуються.
Natomiast ta sieć nie jest przystosowana do typu instalacji, które w tej chwili budowane.
Тож нам потрібно спостерігати за тим, що відбувається, також вчитися, тому що ці рішення, багато з них, мають шанс з'явитися швидше в Україні, ніж у Польщі.
Także konkludując, musimy obserwować, co się dzieje, uczyć się także, dlatego że te rozwiązania, wiele z nich ma szansę pojawić się szybciej. Właśnie na tym powinna się skoncentrować i uwaga Polski, i uwaga Unii Europejskiej, żeby w tym okresie tej szansy Ukrainy inwestycyjnej starać się jak najbardziej wspomóc.
Тож після закінчення війни, переконаний Іренеуш Біль, Україна матиме вікно можливостей, головне, аби цього вікна не прогавити.
Dlatego jeżeli popatrzymy na historię po II wojnie światowej, to okres największego wzrostu, najbardziej dynamicznej był okres po II wojnie światowej.
Якщо подивитися на історію після Другої світової війни, періодом найбільшого зростання, найдинамічнішої відбудови був період після Другої світової війни.
Pamiętam, czytałem takie wspomnienia amerykańskiego Ambasadora, który pojechał do zachodnich Niemiec i przez pierwszy tydzień nie mógł w ogóle spać, dlatego że dzień i noc tłukli pod oknami.
Пам'ятаю, я читав мемуари американського посла, який поїхав до Західної Німеччини, і протягом першого тижня він зовсім не міг спати, бо під його вікнами день і ніч стукали, і він сказав, що якщо Німеччина працюватиме в таких темпах, вона стане економічною потугою протягом наступних 10 років, і він мав рацію.
Powiedział, że Niemcy będą tak pracować w takim tempie, że staną się potęgą gospodarczą w ciągu następnych 10 lat. I miał rację, że Ukraina tak samo, póki to nie zaczną obowiązywać, powiedzmy, nie te normalne procedury, które będą i w Unii Europejskiej obowiązywały, prawa pracy.
Так само буде і з Україною. Поки, скажімо так, не набудуть чинності звичайні процедури, які діятимуть у Європейському Союзі, трудове законодавство, Україна матиме ці кілька років на справді інтенсивну реконструкцію, і це буде шанс, тому що вона зможе реалізувати ці інвестиції темпами, які були б неможливі за часів економіки мирного часу.
Ukraina będzie miała te kilka lat poświęcone na rzeczywiście bardzo wielki wysiłek i to będzie szansa, że będzie w stanie zrealizować te inwestycje w normalnym tempie, które byłoby niemożliwe podczas gospodarki pokoju. Na tym powinna się skoncentrować i uwaga Polski, i uwaga Unii Europejskiej, żeby w tym okresie i uwaga Polski, i uwaga Unii Europejskiej, żeby właśnie na tym powinna się skoncentrować i uwaga Polski, i uwaga Unii, i uwaga Polski, i uwaga Unii Europejskiej, żeby w tym okresie tej szansy Ukrainy inwestycyjnej starać się jak najbardziej wspomóc.
Я думаю, що саме на цьому має зосередитися увага як Польщі, так і Європейського Союзу, щоб спробувати максимально підтримати Україну в період цієї інвестиційної можливості.
Україна зараз на шляху до Європейського Союзу, має запрошення, тривають переговори. Так чи інакше, перед Україною ще багато часу, і цей час можна використати, переконані експерти, не лише на переговори, але і на відбудову. Мова про те, що поки Україна увійде до Європейського Союзу і змушена буде діяти за правилами Європейського Союзу, зараз вона має можливість і вже використовує нестандартні підходи, часом такі, на вирішення яких у Євросоюзі потрібен тривалий час, говорить Павел Станчик, голова представництва оператора ГТС України у Євросоюзі.
Szybka budowa schronów, silosowanie, które umożliwia ochronę infrastruktury krytycznej w taki sposób, aby jeden dron nie zniszczył całej instalacji rozległej czasami na hektary, a trudno to jednym dronem można to zniszczyć.
Я думаю, що обмін знаннями буде двостороннім, але відповідно до потреб. Тобто ми матимемо можливість передати те, що тут виправдало себе і що функціонує в нормальному світі, а наразі це там не потрібно, бо там зовсім інша держава і воєнний стан. Але й нам, мабуть, знадобляться такі рішення, які там щодня перевіряються.
Nie jesteśmy na to przygotowani w Polsce, więc pewnie będziemy się takich rzeczy uczyć i takie rozwiązania będą nam potrzebne.
Швидке будівництво укриттів, технології, які дають змогу захищати критичну інфраструктуру так, щоб один дрон не знищував всю установку, яка іноді простягається на гектари, але все ж її можна знищити одним ударом.
To samo dotyczy różnych innych aspektów funkcjonowania, na przykład
Ми в Польщі до цього не готові, тому, мабуть, будемо вчитися таким речам і нам знадобляться такі рішення.
modułowe budowanie tak, żeby w przypadku, gdy coś zostanie zniszczone, ale nie całe, żeby ten moduł uratował sytuację, a nie, że trzeba wymienić całość i budować 3 lata.
Те саме стосується різних інших аспектів функціонування, наприклад, модульного будівництва, щоб у разі, якщо щось буде зруйновано, але не повністю, цей модуль рятував ситуацію, а не щоб все це довелося замінювати та будувати 3 роки.
W związku z tym to są rzeczy, które powodują, że przepływ pewnie będzie w dwie strony, ale zgadzam się, że lifting i przekroczenie barier w Ukrainie będzie bardziej widoczne, bo oni będą szukali tylko tych najlepszych rozwiązań, które są dostępne, a będą mogli swoje opracowania i swoje rozwiązania wpinać te najlepsze rozwiązania są w stanie zintegrować z tym, co potrzebują.
Але я погоджуюся, що це оновлення та подолання певних бар'єрів в Україні буде більш помітним, тому що вони шукатимуть лише найкращих рішень, які мають, і вони зможуть інтегрувати власні дослідження та власні рішення з тим, що їм потрібно. І співпраця – це те, що може нас врятувати і в локальному сенсі.
My nie mamy takich wyzwań.
Тобто, наприклад, мої колеги поблизу Києва не чекають, поки хтось матиме програму, щоб вони встановили акумулятори для своїх фотоелектричних установок.
Współpraca to jest coś, co może nam oszczędzić bardzo wiele. To w tym lokalnym znaczeniu, czyli na przykład moi koledzy Otwiera Nie czekają na to, żeby ktoś program, żeby oni zainstalowali akumulatory do swoich wewnętrznych instalacji.
Вони їх встановлюють, бо це питання бути чи не бути. Це дозволяє їм працювати острівцями, а розумна мережа, яку вони створюють таким чином, дозволяє їм виживати та продовжувати функціонування незалежно.
Tylko oni instalują, bo
Але те саме стосується співпраці транскордонної, через такий кордон, як у нас з Україною.
to im pozwala na takie państwowe działanie i na przykład sąsiad akurat bierze i nie musi współpracować.
Оскільки з одного боку є накопичувачі енергії, а з другого інші активи, які варто використовувати.
Smart grid, który w ten sposób tworzą, pozwala niezależnie przetrwać i funkcjonować dalej.
Все, що вам потрібно зробити, це побудувати міст і їхати ним.
A które warto wykorzystać, jaką mamy z Ukrainą. Tam też, skoro po jednej stronie są magazyny, a po drugiej stronie są inne aktywa, które warto wykorzystać, to tylko trzeba budować mosty i jechać na tych mostach.
А це була програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.